Сотні несказаних фраз, все, що лишилось від нас. Нам на двох всі ті дні було неба мало, кожен час, кожну мить я тобою звучала. Нам на двох всі ті дні було неба мало, а тепер і земля вже чужою стала. О,
Не вчи чоловіка бути чоловіком. Не проси його писати тобі, не проси його піклуватися про тебе, не проси його дарувати квіти, не проси його планувати побачення і не благай кохання. Потрібна людина зробить.
Зі мною важко, я не подарунок, мене не загорнеш в пакет з червоним бантом зрання. І на душі багато товстих струн та тонких струнок, що зачепить не є легким завданням. Зі мною важко, я не подарунок, мене потрібно розуміти і приймати. Душа моя не має мережевий візерунок, зате в ній правда, яку можна лиш кохати. Та якщо вірити мені та не боятись, не кривдити душі дитячий слід, я буду відкриватись, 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 і тріскатися буде в душах лід.
Кохання не можна вдавати. Воно або є, або ні. Все інше нічого не варте. Все інше подібне дурні. Кохання не можна зіграти, якщо ти хоч раз не кохав. Не варто його й підробляти. Підробне кохання – провал. Кохання не можна придбати, бо це не якесь там майно. Його не посадиш за грати, не виграти у казино. Не можна в кохання плювати і брати також у кредит. Не вийде його розміняти, ні виховать, ні приручить. Кохання без терміну дати – це вічність, а інколи й мить. Кохання – це щоб не вмирати. Кохання потрібне, щоб жить.
Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям. За нею ж будуть бігти видноколи. Вона порве нам спокій до струни. Вона слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє. Ще поки можу, але вже не можу. Настала черга і на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу?
Чи біля тебе полум'ям згорю.